Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий автомобіль, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це в нас Nissan Qashqai 2012 рік, 1.6 дизель на механічній коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 162 тисячі. В такому симпатичному кольорі, як ми бачимо, стоїть у нас лінзована оптика, є в нас камери 360, є протитуманні фари. Машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках бозешних, на класній всесезонній гумі. По салону це в нас темний текстиль, ось в такому стані в нас карти, є в нас 4 склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, ось такі класні килимки, є в нас панорамний дах, все працює, відкривається, закривається. Ось в такому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Заднє скло в нас тоноване, салон в ідеальному стані. Є в нас ось такий підлокітник, в ньому два підстаканники. Нагадаю, у нас камери 360, є передні та задні парктроніки, багажник доволі великий, присутня оригінальна полочка. Тут ми бачимо, у нас є піна та пінокомпресор, домкрат, крюк, повний комплект. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила 104, 114, як ми бачимо, крило в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 107, 105, також рідна фарба. Задня ліва двері 103, 91, дах у нас 96. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. 81, 59, 91, 55. Як ми бачимо, пройоми також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 110, 109, ляда в нас 107, 111, заднє праве крило 106, 121, задня права дверь 97, 113, передня права дверь 103, 114. Давайте подивимось на пройоми з пасажирської сторони. 73, 57, 71, 62. Пройоми також в рідній фарбі. Залишилось у нас переднє праве крило. 105, 111, капот 99, 102. Як ми бачимо, Nissan Qashqai у нас весь в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію даного Nissan Qashqai. Ось ми бачимо ось таку шкіряну папочку з документами. Тут у нас знаходиться сервісна книга. Ось так вона починається. Це у нас вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається в 2013 році. Пробіг у нас складав 15 тисяч кілометрів. Наступний сервіс 14 рік, пробіг складав 28 тисяч кілометрів. 16 рік пробіг 66 тисяч. 17 рік пробіг 82 тисячі. 19.12.2018 року пробіг складав 101 тисяча. Та 15.01.2019 року пробіг складав 101 200. Всього-навсього автомобіль проїхав 200 кілометрів. Далі ми бачимо 20 рік пробіг складав 114 тисяч, 21 рік пробіг складав 128 тисяч і 22 рік пробіг складав 135 тисяч. І останній сервіс, це в нас 21.11.2022 року, пробіг складав 141 тисяча. Зараз ми запустимо двигун даного Nissan Qashqai та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас 1.6 дизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Є в нас захист двигуна. З правої сторони ми бачимо, що крила не крутились, не знімались. Фара в нас стоїть в оригіналі 11.04.12 року. З лівої сторони також фара оригінальна 21.04.12 року. Крило також не крутилось, не знімалось. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за 12 700. Це в нас автомобіль без пробігу по Україні, Nissan Qashqai, 1.6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 162 тисячі. По комплектації це в нас лінзована оптика, протитуманні фари, камери 360, передні та задні парктроніки, панорамний дах, двохзонний клімат, круїз-контроль, Мультимедіа з навігацією, з підтримкою AUX Bluetooth. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, без жодного косметичного підкрасу. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.